У пошуках духовності Петрівський район презентував туристичний маршрут, який знайомить з історико-культурною спадщиною степового краю на берегах Інгульця. Цей край має пам'ятки історії, археології та монументального мистецтва, які збереглися до наших днів і є привабливими для туристів. Чи варто все це побачити, знає Ольга Склярук.
Туристичний маршрут розпочинається з райцентру. Тут просто неба зібрана раритетна сільськогосподарська техніка радянських часів. Найстаріший трактор «Універсал» випущений у 1935 році.
Оце техніка, я кажу, що вона фактично, в общем, на ходу, їй дать смазку, їй можна замінити якісь, в общем, ходові часті, і вона буде ще, в общем, працювати.
З радянського періоду у добу запорізьких козаків. За 15 кілометрів на південь від Петрового у степу на березі Інгульця височіє хрест над могилою капітана війська Запорізького Сави Самодриги. На цих землях у 17 столітті оселились січові козаки.
Під час передачі землі при Катерині, як я говорив, козакам надавались російські звання. І тому йому надали звання капітана, хоч він був полковником Орільської паланки. Він під час турецької війни командував тисячі. Це була видатна постать в козацькому русі.
Далі туристичний маршрут пролягає через село Іскрівка. Тут зберігається найцінніший духовний скарб православних християн. Про нього розповідає протоїрей Дмитро Городецький.
Ми з вами знаходимося в селі Іскрівка біля Свято-Воздвиженського храму, в якому знаходяться нетлінні мощі священномученика Миколая Іскрівського. Це святий Церкви Христової, який був канонізований у 2001 році.
Микола Іскрівський відомий тим, що зцілював людей і мав дар передбачення. Протоїрей Дмитро каже, мощі священномученика чудотворять і донині, тому тут завжди багато паломників.
По розповідям старожилів, по розповідям і свідоцтвам багатьох людей, на його могилі відбувалося до 2001 року дуже багато зцілень і такого для нас незрозумілого дійства. Люди приходили хворими, виходили звідси уже здоровими.
В цьому ж селі знаходиться і джерело Миколи Іскрівського, яке він створив сам. Місцеві жителі стверджують, джерельна вода має цілющі властивості, лікує від тілесних та духовних недуг.
Зцілення, воно, мабуть, пізніше відчується, але зараз просто дуже таке чудове враження.
Купальня зі святою водою – одне з найпопулярніших у Петрівському районі місць. Тут завжди є люди. Тому з вересня одне з кіровоградських туристичних агентств планує відкрити новий маршрут до цього місця.
Надеемся, что этот маршрут будет популярен среди школьников и взрослых. И будем пропагандировать эти места для того, чтобы можно было в летнее время и в зимнее приехать, отдохнуть, посмотреть, И поклониться святым местам.
Завершується туристичний маршрут відпочинком на зеленій садибі, яка називається «Маєток Кантрі Клаб». Тут створені європейські умови для сільського відпочинку.
Хотілося, щоб ми були оцінені тими людьми, які захотять до нас приїхати. Я думаю, що ви погодитеся, що дуже прекрасне у нас місце, дуже прекрасне повітря, річка Інгулець, сад прекрасний.
Це поки що єдиний туристичний маршрут в районі. Однак є ще чимало цікавих місць і краєвидів. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.